Вуглеводи – це звичайні органічні речовини, які в своєму якісному складі мають атоми карбону, оксигену та гідрогену. Особливістю цього класу сполук є наявність декількох гідроксильних, тобто OH груп, та одна карбонільна група. Карбонільна група може бути представленою як кетогрупою, так і альдегідною групою. Як і всі органічні речовини, вуглеводи поділяють на складні та прості. Прості вуглеводи представлені мономерами, тобто моносахаридами, які об'єднуються між собою та утворюють складні вуглеводи – полісахариди або олігосахариди. В залежності від наявності альдегідної чи кетонної групи в моносахариді, їх поділяють на альдози та кетози. Альдози, відповідно назві, мають альдегідну групу, а кетози мають кетогрупу. Найпоширенішою альдозою в природі являється глюкоза, найпоширенішою кетозою являється фруктоза. Важливо зауважити, що ці моносахариди являються ізомерами. Моносахариди можуть бути як в циклічній, так і в лінійній формі. В природі більшість моносахаридів перебувають в циклічній формі. Якщо ми говоримо про циклічну форму, то тут моносахарид може бути або альфа, або бета-конфігурації. Що це значить? Якщо ми подивимося на глюкозу, то ми бачимо, що тут є альфа-глюкоза та бета-глюкоза. Різниця між ними в першому атомі карбону. А саме, якщо ми подивимося на бета-глюкозу, то ми побачимо, що при першому атомі карбону, який знаходиться в циклі, OH-група знаходиться над площиною молекули. Тобто вище атому карбону, умовно кажучи. Якщо ми дивимося на альфа-глюкозу, то ми бачимо, що OH-група при першому атомі карбона знаходиться нижче площини молекули. Це альфа-конфігурація. Це дуже важливо, коли ми будемо розглядати формування зв'язків між вуглеводами та їх класифікацію цих зв'язків. Якщо ми подивимося на бета-фруктозу, то ми побачимо, що перший атом карбону фруктози знаходиться не в циклі. Дивимося на другий атом карбону. Другий атом карбону знаходиться в циклі, тому ми орієнтуємось по ньому. Ми бачимо, що OH-група при другому атомі карбона знаходиться вище площини молекули, значить, це бета-фруктоза. Таким чином, нам потрібно орієнтуватися саме на перший атом карбону, який знаходиться в циклі. Вуглеводи також прийнято поділяти за кількістю атомів карбону в цій молекулі. Наприклад, гексози мають 6 атомів карбону, пентози мають 5 атомів карбону, тетрози мають 4 атоми карбону. Також є гептози, які мають 7 атомів карбону. Також є тріози, які мають 3 атоми карбону. Вони не дуже поширені в природі, але про їх також важливо знати. Найпоширеніші гексози – це глюкоза, фруктоза, галактоза. Найпоширеніші пентози – рибоза, дезоксирибоза. Та найпоширеніші тетрози – еритроза, еритрулоза.
Коли моносахариди, тобто прості вуглеводи, об'єднуються між собою, то вони утворюють олігосахариди та полісахариди. Це складні вуглеводи. Олігосахариди – це ті сахариди, які утворюються в результаті полімеризації моносахаридів, але кількість полімеризованих моносахаридів менше 10. Тобто ця молекула має менше 10 моносахаридних залишків. Якщо ми говоримо про полісахариди, то полісахариди – це ті молекули, де кількість моносахаридних залишків більше 10. Як ми бачимо на зображенні, для того, щоб об'єднати два моносахариди, нам потрібно взяти OH-групу від кожного, відщеплюємо воду H2O та отримуємо глікозидний зв'язок. Моносахариди об'єднуються між собою за допомогою глікозидного зв'язку, але цей глікозидний зв'язок має якусь назву. Якщо ми, наприклад, подивимось на молекулу лактози, то ми побачимо, що тут бета-галактоза об'єднана з альфа-глюкозою, і цей глікозидний зв'язок називається бета-1 альфа-4. Що це значить? Це означає, що перший атом карбону від бета-моносахариду бере участь у формуванні цього зв'язку. Якщо ми дивимося на альфа-4, то це означає, що четвертий атом карбону від альфа-моносахариду, в даному випадку альфа-глюкози, бере участь у формуванні цього зв'язку. Тому бета-1 альфа-4 глікозидний зв'язок. Це дуже важливо розуміти, так як це грає велику роль в травленні. Тепер переходимо до травлення. Травлення – це процес розпаду складних речовин на більш прості. В нашому випадку це розпад складних вуглеводів на прості вуглеводи, тобто моносахариди. Моносахариди в подальшому всмоктуються в кров та йдуть на потреби для нашого організму, наприклад, отримання енергії шляхом окиснення. Коли ми об'єднували моносахариди, то ми отримували воду як побічний продукт, але зараз для того, щоб розщепити глікозидний зв'язок, нам потрібна вода. Тому ми беремо фермент та молекулу води і відновлюємо наші вуглеводи до стандартного вигляду.
Всі ми знаємо, що перетравлення вуглеводів починається ще в ротовій порожнині, так як в слині знаходиться особливий фермент, який називається слина амілаза. Це фермент із класу гідролаз, тому що він розщеплює зв'язок за допомогою молекули води, гідролаза, гідровода. І підклас альфа-1,4 глікозидаза. Альфа-1,4 глікозидаза означає, що цей фермент розщеплює тільки альфа-1,4 глікозидний зв'язок. Альфа-1,4 глікозидний зв'язок, ми пам'ятаємо, знаходиться в молекулі мальтози, мальтотріози, амілози та амілопектину. Як ми бачимо, в процесі перетравлення амілопектину амілазою ми маємо глюкозу, мальтозу, мальтотріозу та альфа-декстрин. Ми не можемо отримати лише глюкозу, тому що амілаза в неї не має чіткої послідовності. Вона відщеплює то тут зв'язок, то там зв'язок. В результаті перетравлення амілози ми маємо глюкозу, мальтозу та мальтотріозу. Майже так само, як в амілопектині, але без альфа-декстрину. До речі, амілопектин та амілоза – це основні складові крохмалю та борошна. Після ротової порожнини їжа потрапляє в шлунок. Цей відділ травної трубки несе мінімальний вклад в перетравлення вуглеводів. Тут може відбуватися мінімальне розщеплення сахарози та мальтози під дією H-хлору, тобто відбувається кислотний гідроліз, але це дуже-дуже неефективна справа. Коли вміст шлунку потрапляє в дванадцятипалу кишку, то це стимулює викид в кров гормонів, таких як холецистокінін та секретин. Ці гормони, в свою чергу, стимулюють секрецію та виведення жовчі, а також секрецію ферментів підшлункової залози. Як ми знаємо, в ферментах підшлункової залози знаходиться амілаза, але в даному випадку вона називається панкреатична амілаза. Це близнюк слинної амілази, механізм дії повністю однаковий, тільки будова трохи різна, але механізм дій повністю, повністю однаковий. Тому зациклюватись на цьому ми не будемо. Ми подивимось на пристінкове травлення. Так як ми бачили, що в результаті перетравлення амілазою у нас утворюється мальтоза та мальтотріоза, а також альфа-декстрин. Але нам потрібно всмоктати все це діло, а це складні вуглеводи, значить вони не можуть проникнути в кров. А також у нас є лактоза та сахароза, яку також потрібно розщепити. Тому переходимо до пристінкового травлення з допомогою комплексів. Пристінкові комплекси – це такі ферменти, які знаходяться на апікальній поверхні мембрани ентероцита. Апікальна мембрана – це та частина мембрани, яка обернена в просвіт кишечника.
Є ось чотири основних комплекси: це мальтаза, ізомальтазо-сахаразний комплекс, лактаза та трегалаза. Мальтаза розщеплює альфа-1,4 зв'язок в молекулі мальтози, в результаті чого ми маємо альфа-глюкози, дві молекули. Лактаза розщеплює бета-1 альфа-4 глікозидний зв'язок в молекулі лактози, в результаті чого ми маємо бета-лактозу та альфа-глюкозу. Ізомальтозо-сахаразний комплекс проявляє дві каталітичні активності. По-перше, він розриває альфа-1,6 глікозидний зв'язок в молекулі альфа-декстрину, в результаті чого ми отримуємо мальтозу та глюкозу. Глюкоза піде на всмоктування, а мальтоза піде знову до мальтази, в результаті чого ми її розщепимо та отримуємо дві молекули альфа-глюкози. Ізомальтазо-сахаразний комплекс також каталізує розщеплення альфа-1 бета-2 глікозидного зв'язку в молекулі сахарози, в результаті чого ми маємо глюкозу та бета-фруктозу. І останній комплекс – трегалаза. Трегалаза каталізує розщеплення альфа-1,1 глікозидного зв'язку в молекулі трегалози. В результаті ми маємо дві молекули альфа-глюкози. Після того, як ми закінчили перетравлення вуглеводів, у нас створилися продукти розпаду, моносахариди, глюкоза, галактоза, фруктоза. Нам потрібно все це смоктати в кровообіг. Для цього нам потрібно спочатку потрапити в ентероцит, потім з ентероцита в кров. На апікальній мембрані ентероцита знаходиться натрій, залежний глюкозний канал Sodium Dependent Glucose Transporter 1. Цей канал пропускає два іони натрія та одну молекулу глюкози або галактози в ентероцит. Цей натрій нам потрібно викачати з клітини, тому що натрій притягує за собою воду, внаслідок чого ми можемо нашу клітину розперти, та вона помре. Для цього нам потрібен натрій-калієвий насос. Цей насос викачує натрій з клітини, а калій закачує. А як ми знаємо, калій, він може спокійно виходити з клітини. Таким чином ми підтримуємо градієнт концентрації. Натрій-калієвий насос – це первинний активний транспорт, а натрій-залежний глюкозний канал – це вторинний активний транспорт. Глюкоза з ентероцита потрапляє в міжклітинну речовину, а потім і в кровобіг за допомогою GLUT2. GLUT2 – це звичайний канал, який пропускає глюкозу, але особливість цього каналу – це низька спорідненість до глюкози. Ну і також варто зауважити, що в деяких випадках, коли концентрація глюкози та галактози дуже висока в просвіті кишечника, це стимулює те, що в апікальну мембрану ентероцита встраюється GLUT2 канал, який також допомагає транспортувати глюкозу.
Якщо ми говоримо про фруктозу, то ми говоримо про канал GLUT5. Цей канал, він пропускає фруктозу з просвіту в кишечника в ентероцит, а потім випускає її з ентероцита в міжклітинну речовину. Потім вона потрапляє в кров і розноситься по організму. На цьому моменті ми закінчуємо першу частину метаболізму вуглеводів. В наступних відео ми будемо говорити про гліколіз, пентозофосфатний шлях, метаболізм фруктози, галактози і взагалі регуляцію метаболізму вуглеводів.